Вітаю вас, мої любі малята, гарні хлопчики і дівчатка. Я вже сумувала для вас, адже приготувала багато цікавих англійських слів з теми іграшок Toys. І сьогодні, дітки, ми з вами деякі з них вивчимо. Ці іграшки є майже у кожної дитини, у кожній родині на поличці. Ви дуже любите з ними гратися. І перша іграшка – ball, м'яч. Повторюємо зі мною ball, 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 м'ячик, ball, ball. Молодці. Машинка, car, як ворона говорить, car, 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 машина, car. Найулюбленіша іграшка хлопчиків car. Тепер іграшка для дівчаток doll, лялька, doll, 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 doll. Разом зі мною doll, doll, doll. Погляньте, потяг train, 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 train. Потяг train, train. Молодці, чудово. Повітряний змій kite, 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 kite. Повітряний змій разом зі мною kite, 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 kite. Чудово. Bike, велосипед, bike, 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 bike. Разом зі мною bike, bike, bike. Розумнички. Літачок plane, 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 plane. Разом повторюємо plane, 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 plane. Молодці, малята. А зараз повторимо разом все. Ball, car, doll, train, kite, bike, plane. Ось такі іграшки ми з вами вивчили на англійській. Повторюйте вдома разом з батьками. Бувайте!